Друзі, привіт! Мене звати Аліна. У нас давно не було нових відео, тож я вирішила це змінити. Зараз ми швидесенько впораємось по фермі, а далі перейдемо в долину. Також я паралельно розповім, чому я зникала та як надалі будуть виходити відео. Я дуже багато часу приділяла грі, і в мене відбулося, так скажемо, вигорання. Крім цього, в мене з'явилися нові хобі, я займаюся рукоділлям та читанням. Тож дуже багато часу я тепер приділяю вишиванню. І, можна сказати, гра перейшла на другий план. Можливо, це вигорання ще сталося тому, що почався новий навчальний рік, і тепер багато часу прийдеться приділяти саме навчанню. Але з цього всього є й гарна новина, я трішки відпочила від гри, і в мене з'явилися нові ідеї для відео, тож я буду повертатися до вас. Тепер я б хотіла розповісти, як будуть виходити відео. Взагалі, до навчання я думала, що відео буду випускати через день, тобто як це було раніше. Але я не врахувала того моменту, що будуть задавати дуже багато завдань. Тож, скоріше всього, відео буде не так часто, можливо, двічі на тиждень буду робити прем'єри. А якщо чесно, ще не було відео, тому що я не знала, що мені знімати. Тепер я трішки відпочила і думаю, таких проблем більше не буде. А взагалі я буду намагатися, щоб відео виходили якомога частіше. Як ви бачите, я трішечки завантажую продукти, бо в мене їх небагато, а зараз ще тривають скачки і треба іншим допомагати. Більше я нічого не хочу завантажувати, давайте перейдемо в Farm Pass. Я тут нещодавно розблокувала два подаруночки. Давайте відразу забираємо. Ну, нехай будуть додаткові місця в молочній фабриці. І також я отримала 5 декору, вже осіннього. Якщо чесно, мені навіть не віриться, що вже осінь. Дивимось на наш декор. Ставити я поки не буду. До речі, я вам хотіла ще показати. Мені дуже сподобався такий декор для будиночку. Виглядає по-літньому. Також мені сподобався декор в лавці. Мило виглядає по-літньому, але я вирішила не змінювати, так як вже зовсім скоро в мене день народження, а даний інтер'єр ферми дуже підходить до цієї події. Ну що ж, зараз переходимо в долину. Я її дуже чекала, вчора вже не витримала і трішечки пограла. Дивимось на наші завдання. В принципі, нічого складного, думаю, ми швидко впораємось. У мене є 10 топлива, тож вирушаємо. Дивимось, що тут треба. Так, кукурудзи в мене немає. Рибка.
Віддаємо. Їдемо далі. Пшениця. Пшениці також немає. Що справи в нас йдуть кепсько. Давайте виконаємо замовлення. До речі, цього разу в нас долина, де треба збирати тваринок і відвозити в зоопарк. Мені таке дуже подобається, бо що з курочками мені не дуже заходить. Закінчуємо і продаємо морковку. Їдемо далі. Поруч біля нас вже зоопарк. Так, треба покрутити колесо. 9. Максимальна кількість. Чудово. Продаємо. Так, давайте подивимося, що нас далі чекає. Перець також продаємо, якщо є. Кави в мене немає. Їдемо в зоопарк. І через 30 хвилин я виконую наше останнє завдання. А зараз пограємо в гру. Буду намагатися виграти, але нічого не обіцяю. Пір'я. Давайте далі посерединці. Болт, чудово. І давайте останнє. Сокирка. Переходимо на наступний раунд. Тут вже буде складніше. Давайте посерединці. 5 синіх ваучерів. Дуже добре. Давайте ще тут і забираємо. Клейка стрічка і закінчуємо гру. В принципі, призів небагато, але краще, ніж нічого. А то я боюсь програти. Забираємо. І давайте завітаємо в місто. Я там також давно вже не була. В мене тут забрали клієнтів. Дивимось. Мені допомогли з завданням. Завантажимо, якщо можемо. Трішки продуктів є. Більше нічого, йдемо далі. Забираємо наші подаруночки. Лимона в мене немає. Салатика також, раків теж. Дивимося, що тут. Зрозуміло, не дуже. Йдемо далі. Завантажуємо. Лате я робила, але комусь завантажила на кораблик. Ну нічого, в принципі, можна ще зробити. Ну, можу сказати, що справи йдуть добре. Більшість ми зможемо завантажити. Тут вже немає нікого. Йдемо далі. Немає бублика з овочами. Суші віддаємо. І на цьому все.
Сокирки я не віддаю. Ну що ж, буду з вами прощатися і йти знімати нове відео. Це буде нова рубрика і сподіваюсь, воно вам сподобається. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Всім бажаю гарного та тихого дня. Зустрінемося в наступному відео.